Оце ж ми 24-й рік ми отак живемо, і вже 25-й. Знаєте, мені дуже обідно, тому що у нас зараз 30 мільйонів не приєднані до бюджету, лежать на щитах, а ми не можемо ними скористатися. І ці кошти можна було б спрямувати і на ЗСУ, і на якісь ремонти. Ось ми зараз навіть світло вуличне не включаємо. У нас зараз 19 депутатів. Із них один депутат служить, друга за кордоном. І остається у нас 17 депутатів. Ну, із цих 17, опять же, частина не ходить, саботує. Я не можу сказати, що всі депутати там не хочуть голосувати. Частина їх голосує, але у нас нема 12 голосів.